Доброго ранку, дітки! Подивіться на картинку та скажіть, хто заховався за сніговою кулькою? Послухайте уважно загадку та відгадайте, про кого йде мова. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Лиходії забіяка, дуже схожий на собаку. Він з'явився, ліс замовк, це лихий і лютий. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку братику я сестриця, а зовуть мене як? Руденьку шубку має, по гілках вона стрибає, хоч мала сама на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це, спробуй відгадати. Роздивіться уважно картинку та скажіть, які тварини взимку впадають в сплячку. Якої тваринки це тінь? Дітки, а кого ви бачите на цій картинці? Як ми їх назвемо одним словом? Так, це дикі тварини. Скажіть, а що роблять зайчики та лисичка? Яких пташок ми бачимо на картинці? Ми бачимо снігурів. А де сидить білочка? Що полюбляє їсти білочка? А що полюбляє їсти лось?